Ми, напевне, знаємо, що в 2091 році наша Україна буде незалежною, могутньою європейською державою. І що ви, наші нащадки, своїми здобутками прославлятимете нашу рідну неньку батьківщину на весь світ. Саме за щастя і добробут поколінь сьогодні на полі бою безстрашно і віддано борються наші захисники та захисниці, і ворога неодмінно буде переможено. Сьогодні наш незламний народ переживає складні часи, але ми віримо, що скоро лихо мине і замайоріє наш жовто-блакитний прапор над усіма тимчасово окупованими ворогом землями. Тим, хто щодня чекає на перемогу, я присвячую цю поезію. Якщо б кулі були поцілунками, а бомби квітами, якщо б лунали вірші, а не гули тривоги сиренами, то ми потонули в морі кохання блакитному і розтікалося б щастя безмежне людськими венами. Та поки ще бій не завершений, і ми не тонемо, ми стоїмо на обпаленій вітрами палубі, наосліп, крізь бурю й цунамі відважно прямуємо. І танок цей на дроті зі смертю навіки запам'ятаємо. Коли вздовж хребта страхів відлунюють імпульси, і по шкірі ненависть і біль розповзуться мурахами, ми зціпимо зуби, і заради свого майбутнього, в серцях пошрамованих, віру й надію не втратимо. Ми будемо жити і зцілюватись після дощу веселками, які затріпочуть в серцях кольоровими сплесками. Якби замість граней жорстокості світ вигравав світанками, тоді б не було безглуздих смертей під квітучими веснами.